Вітаю, друзі, доброго ранку, студія «Це Країна Он-лайн». Ми продовжуємо мандрувати Запорізької атомної електростанції. Зараз знаходимося в санпропускнику. Ми збираємось в зону суворого режиму, як його тут називають. Насправді ми вирішили дізнатися, як тут на станції влаштован радіаційний контроль. За правильної експлуатації атомні електростанції цілком безпечні для працівників, населення та довкілля. На їх безпеку можуть вплинути лише аварійні ситуації. Тому ще на стадії проєктування враховують низку технічних заходів, щоб попередити та обмежити наслідки аварії. Для цього використовують інженерно-технічні системи безпеки. Їх чотири види. Захисні оберігають перші три фізичні бар'єри, а також запобігають або обмежують пошкодження корпусу реактора, трубопроводів та іншого обладнання першого контуру. Локалізуючі СБ запобігають чи обмежують поширення радіоактивних речовин при аваріях на АЕС. Управляючі системи безпеки приводять у дію інші системи контролю. Забезпечуючі СБ створюють необхідні умови для надійного функціонування атомної електростанції. А власне, чим тут займаються, що тут можна побачити і за що ця зміна відповідає?
Значит, на центральный щит РК приходит вся информация радиационного контроля со всех объектов Запорожской АЭС. Это система, автоматическая система радиационного контроля, на которую выводятся все показатели радиационного контроля по энергоблокам, спецкорпусам. Технологически.
Тобто тут можна побачити, в якому стані знаходяться зараз енергоблоки, який там рівень радіації.
Да, и все параметры, изменения параметров. Происходит это круглосуточно, в реальном времени, ежесменно и всегда.
Зрозуміло. Що ще побачимо? Ще один стенд, я бачу, у вас тут є.
Значит, это ИИС-кольцо. Это датчики зоны наблюдения. То есть это датчики стоят 17 постов. В данный момент ПК-1 Мичурина, где датчики показывают вот 9-10 микрорентген час фон, 8-7 на первом-втором датчике. Стоит газодувочка для прокачки фильтров и направление ветра, скорость ветра. Эти все параметры выводятся на информационном сайте Запорожской АЭС, где в реальном времени можно посмотреть радиационную обстановку на площадке.
Зрозуміло, я вам дякую, що знайшли для нас час. Сподіваюсь, що ви і надалі будете лише добрі новини викладати на сайт та давати в загальний доступ. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. До наступних включень.